Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна Церква України п'ятого серпня за новим стилем згадує мучеників Євстигнія, Анфіра і Понтія Римлянина, а також відзначає переддень Преображення Господнього. В народі свято прозвали Євстигнієм, житником, а все тому, що до цього дня жнива підходили до кінця, а сівба озимих тривала. Старослов'янські свята є гарною можливістю для вивчення культурних традицій і звичаїв українського народу. Як в період до хрещення, так і в століття становлення і зміцнення православної обрядовості в свідомості, рано вранці, коли сонце тільки починало виходити за горизонт, в поле йшли літні жителі. Повернувшись до східної сторони, вони вигукували традиційні фрази. Всі вони були звернені до землі. І просили вберегти народ від злих духів, які могли сховатися між високих колосків. Далі виливали на ґрунт конопляну олію і поверталися на захід, знову благаючи землю про порятунок від підступних спроб диявола. Повернувшись на північ, просили про безвітряну осінь і м'яку зиму. На південь про відсутність сильних погодних змін вночі. Після завершення обряду виливали олію і уважно оглядали поля, щоб скрізь все було прибрано. Вірили, що якщо звідкись не прибрати колосся, то в цьому місці рік видасться скупий на урожай. Тому уважні сусіди могли забрати неприбраний урожай собі, щоб господареві ділянки допомогти і самим поповнити запаси продуктів. На Євстигнія житника в народі було прийнято шукати житню матку. Так називали стебло з дванадцятьма колосками. Для цього незаміжні дівчата проходили по свіжозібраній борозні і вибирали найбільш насичені насінням стебла. Вважалося, що дівчину, яка відшукала житню матку, чекає щасливе заміжжя і міцне сімейне життя з безліччю здорових дітей. Що таке колосся було наділено особливою чарівною цілющою силою матері землі, яка могла допомогти тричі. Після чого колос потрібно було згодувати домашній худобі. Щасливе колосся зберігалося в червоному кутку з іконами, так як за допомогою до нього вдавалися тільки в найбільш крайніх випадках. Ячмінь і пшеницю святили в церкві, після чого перемелювали на борошно і випікали хліб із нового врожаю. В цей час пекли домашній хліб з ячмінного борошна, першого в році помолу. За традицією, перший шматок повинен був бути за домовиком. Для цього скоринку свіжоспеченого хліба клали в підпілля або за грубку. Таку випічку роздавали всім членам родини та з'їдали за міцне здоров'я. п'ятого серпня також починався сезон зі збору цибулі. І було прийнято вживати сирою разом з солоним хлібом.
На зиму цибулю сушили в спеціальних зв'язках, що розвішуються по стінах поруч з кутами і вікнами кімнат. Наші предки проводили народне свято п'ятого серпня в роботі на полі. Сіно намагалися прибрати до початку дощів. Селяни побоювалися, що через вологу зерно почне гнити. Багато роботи було також у саду та на городі. Селяни збирали фрукти, ягоди та ранні овочі. Готували консервацію на зиму, точили серпи та коси. Дівчата вмивалися калиновим соком, щоб шкіра була красивою. Чоловіки займались прибиранням у льохах і стодолах. Приміщення обкурювали димом полину від шкідників. Стіни білили, а гнилі дошки замінювали на нові. Згідно з прикметою, сьогодні варто встати якомога раніше і пізно лягти. Вдень обов'язково варто закінчити якусь важливу справу. У тих, хто не буде багато спати і лінуватися, в майбутньому всі справи будуть вдалими. Що не можна робити п'ятого серпня? Це народне свято буде щасливим для тих, хто рано встає. Не варто спати допізна, інакше справи закінчаться невдачею. Не можна пірнати і купатися в річках, вони стають холодними і небезпечними. Не варто сьогодні відкладати важливі справи, лінуватися, байдикувати, інакше в майбутньому зроблена робота виявиться марною. Не варто виходити на вулицю в сильну спеку або грозу. Підвищується ризик нещасних випадків, пов'язаних із погодою. Не скупіться, не відмовляйте в допомозі іншим людям і не викидайте речі, які можна пожертвувати нужденним. Така поведінка повернеться до вас бумерангом. Невдалий день для стрижки волосся, гірше ростиме і стане ламким. Якщо людина бачила чайку, що купається у воді, її чекає нещастя. Вважалося, що хоч день і святковий, але від роботи відпочивати не можна. Крім того, роблячи дві справи одночасно, можна сильно досягти успіху. Якщо в свято не працювати, то урожай буде загублений. Боялися, що, наприклад, в сараї почнеться пожежа, а зібране зерно згорить. Не можна було виконувати пісні в полі. Прикмети погоди п'ятого серпня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Вранці туман стелиться над землею до сильної спеки. Якщо на світанку яскраво мерехтять зірки, то через кілька днів почнуться дощі. Сова голосно ухає до потепління. Яка погода сьогодні, такою вона буде і в серпні. Якщо вночі і вдень велика різниця в температурі повітря, то погода в серпні буде мінливою. Гроза п'ятого серпня віщує багатий урожай зерна. На вулиці не видно метеликів і бджіл, скоро піде дощ. До зустрічі в нових відео!